Всім привіт! Є в мене ось такий неробочий акумулятор. Цей акумулятор залишився в мене після ремонту квадроцикла. До мене якось одного разу приїжджав на ремонт квадроцикл, я знімав відео про цей ремонт. Хто не бачив цього відео, я під цим відео залишу посиланням на нього, можливо, комусь цікаво, зайдіть, подивіться. Цей акумулятор не робочий, він показував десять і п'ять вольта. Я його пробував заряджати своїм зарядним, ставив там на пару годин, дивлюся, що він бере триста міліампер заряду, більше не заряджається. Піднялася тут напруга після цієї зарядки десь на одинадцять вольт, але працювати він не почав. У мене з'явився ось такий зарядний пристрій з функцією ремонту батареї. Хочу сьогодні попробувати поставити на цей режим і подивитися, чи вийде хоч трішки відновити цю акумуляторну батарею. Ця батарея триста міліампер зараз навантаження тримає. Якщо взяти контрольку, то контролька ще світиться трішки. А якщо взяти щось потужніше під'єднати, ось в мене є така лампочка на сорок ватт. Якщо підключити цю лампочку, лампочка в нас не світиться. І навіть не видно, що пішли іскри. Акумулятор не має своєї ємності. Він тут двадцять чотири ампер годин, дванадцять вольт. Зараз я спробую поставити на заряд на оцю зарядку і подивимося, чи буде якийсь результат. Під'єднав я цю батарею до зарядного пристрою. Можна бачити, показує одинадцять і чотири вольта. Батарея повністю розряджена. Але коли я вмикаю в розетку на цьому режимі, ось покажу, зарядний пристрій показує, що батарея повністю заряджена. Це зв'язано з тим, що ця батарея має високий опір і зарядний пристрій бачить її як заряджену. Зараз ми що робимо? Ми ставимо на режим ремонт. У нас ось пише відновлення і залишаємо цю батарею приблизно на добу. І після цього ми подивимося, чи буде якийсь результат. В інструкції написано, що такі батареї невеликі на цьому режимі, потрібно за ними дивитися там кожні дві години, щоб вона не перегрівалася. Якщо вона не гріється і з нею все добре, продовжувати працювати на цьому режимі. Прийде зараз у нас доба і ми подивимося, який результат, чи допомагає цей режим відновлення трішки відновити батарею, чи він взагалі є безкорисним на цій зарядці.
Батарея на режимі ремонт стояла не одну добу, а три. На початку відео я помилився, сказавши, що ця батарея на двадцять чотири ампер години, вона на дванадцять ампер годин. Зараз вона заряджена. Зараз покажу, що вона показує. Показує зараз тринадцять вольт. На першу добу е, практично нічого не змінилося. Е, нас там вимикали світло, воно не повністю цілу добу було на зарядці. Точніше, на цьому режимі ремонт. Е, потім на другу добу акумулятор почав е, видавати більше. Почала світитися ось ця лампочка на сорок ватт, коли під'єднуєш, але недовго, вона зразу сідала. Е, потім на другу добу я цей акумулятор відкрив і в кожну банку шприцом взяв ось такий шприц з голкою, подобавляв сюди дистильовану воду. Десь по п'ять мілілітрів в кожну банку. І потім поставив ще на одну добу на цей режим ремонт. Сьогодні я зранку подивився, що е, зарядний пристрій, зараз я вам покажу, показав, що батарея повністю заряджена. Зараз мінус два градуса, тринадцять вольт, і можна бачити, показує повний заряд батареї. Почала вона трішки працювати. Зараз ми пробуємо підкинути навантаження і подивитися, скільки навантаження вона ампер може тримати. В інтернеті я читав, що ці батареї, глибокий їхній розряд десять і п'ять вольта, тому я хочу навантаження давати до тих пір, поки напруга не впаде до десять і п'ять вольта, і це буде означати, що скільки там ампер чи міліампер ця батарея зараз у нас тримає. Глиб... Короткого замикання ці батареї не люблять. Це для них смертельно, можна сказати. Тому будемо навантаження робити лампочками. Під'єднав я один вольтметр, щоб дивитися напругу. Тут ми будемо дивитися ампераж. Беремо для початку лампочку дванадцять вольт десять ватт і під'єднуємо. Напруга впала два і сім вольта, навантаження сімсот п'ятдесят міліампер.
Далі беремо лампочку на дванадцять вольт сорок ватт. Напруга впала до дванадцяти вольт, навантаження два і вісім ампера. Тепер візьмемо потужнішу лампочку. Це автомобільна лампочка на шістдесят ватт. Напруга впала до одинадцять і три вольта, навантаження чотири з половиною ампера, чотири і шість навіть. Тепер взяти лампочку сорок ватт і шістдесят ватт, з'єднати. Це у нас вийде сто ватт. І навантажити цей акумулятор такою потужністю. Чесно скажу вам, що я здивований, що цей акумулятор хоч так почав працювати. Тому що я думав, що вже я його розберу просто, використаю як корпус. Так, навантажуємо зараз сто ватт. Напруга впала до десять і шість вольта, шість і шість ампера навантаження. Більше, ніж десять з половиною вольт цей акумулятор не можна розряджати. Трошки попрацюємо. Впала напруга десять і чотири, навантаження шість з половиною ампер. Зараз вам покажу, може погано видно. дванадцять і чотири зараз. Під'єдную лампочки. десять тридцять п'ять зараз показує. Ну, відповідно, напруга падає, але не так швидко.
Ампераж шість з половиною. шість сорок. Лампочки просто розігрілися і ампераж трішки впав. Можна зробити висновок, що режим десульфатації, оцей ремонт на цьому зарядному пристрої досить непогано працює. Я думав, що за добу почне працювати цей акумулятор, але так в мене не вийшло, тому що він дуже довго стояв розряджений. В мене він, напевно, майже рік стояв, а власника квадроцикла я не знаю, скільки в нього там був розряджений цей акумулятор. Ось таке відео. Пишіть свої коментарі, можливо, я щось неправильно сказав чи не так сказав. Завжди радий почитати. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.